Як же пройти до цієї таверни? Може, спитати когось? Добрий день.
Добрий.
Не підкажете, будь ласка, як пройти до таверни?
До таверни в ту сторону, поворот наліво ось туди.
Е, туди, правильно?
Так.
Добре, дякую.
Вибачте, я б хотів купити кілька запчастин до воза. Ні, вибачайте, в нас такого немає. Добре, до побачення.
Е, Вибачте, можна увійти до таверни? У мене був замовлений столик.
Ви Dim Dix?
Так.
Добре, ідіть.
Дякую. Один кухоль квасу, будь ласка.
Ловіть.
О, дякую. Ще одну, будь ласка.
Там ваш столик, можете присідати.
Дякую.
Ви чули, що в центрі міста зараз відбувається?
Ні.
Зараз там розпродаж, продають різні цікаві штуки, типу зброї. Можливо, навіть магічна зброя може попастися.
Ого.
Тому не прогавте момент. Зараз доїдаємо це все і йдемо закупатися.
Завтра нас чекає дорога. Тому давайте будіть Джека і закругляємося потроху.
Коротше, Джек, вставай, бо ми все пропустимо.
Е, перепрошую, я хочу спитати, як пройти до того розпродажу, про який ви щойно говорили?
Ідіть до головної вулиці, після чого поверніть направо. Там і буде розпродаж.
Зрозумів. Дуже вам дякую.
Якийсь дивний хлопець. Він дивно одягнений.
Теж так думаю.
Е, іти по головній вулиці і повернути направо. Здається, це тут.